Привіт, діти! А який сьогодні у вас настрій? Я маю надію, що всі готові до роботи. Тож починаємо.
Восени ми готуємося до зустрічі з зимою, купуємо теплі речі та робимо консервацію овочів. Виявляється, тварини, що живуть в лісі, роблять те саме, бо найважчою порою року для тварин є зима. Взимку обсяги їжі скорочуються, тому багато тварин починають готуватися ще з літа. Найпершими це роблять лісові миші та бурундуки. Вже влітку шукають вони собі по всьому лісу зернятка, горішки і складають їх у нірки. Це дозволяє їм сидіти у своїй домівці цілу зиму, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи свій сон, щоб підкріпитися. Їжачок. На зиму їжачкові треба накопичувати жир. Зробити їм це важко, так як у черв'яки, жуки, ящірки та жаби ховаються під землею. У ясні осінні дні їжачки готують свій притулок до зими. Він носить сухе листя та лісовий мох, щоб не замерзнути в морози. В спячці їжак проводить близько шести місяців. Він не прокидається всю зиму, таким чином економлячи запаси жиру, який йому вистачає до весни. Лисички, зайці та вовки до морозів фактично не готуються, бо проводять зиму на ногах в пошуках їжі. Зайченята лише переодягаються, змінюючи сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Вдень вони харчуються корою дерев, дрібними гілочками, верби та берези. Лисички. Вони колір шубки не змінюють, але хутро їх стає більш густим та пухнастим. Так легше пережити люті морози. Вовки. Вовки збираються в зграї, бо їм так набагато зручніше виживати взимку. Хитрі лисички шукають будь-які нірки, щоб перепочити або сховатися від заметілі. Бобри та білочки. Бобри та білочки не впадають в спячку, але підготовку до зими проводять відповідально. Бобри живуть великими сім'ями. Всі разом вони будують поблизу лісу затишні хатинки, куди складають свою їжу. Харчуються вони коріннями з води та гілочками з дерев.
Білки. Білки не впадають в спячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, котрі вони облаштовують високо на деревах. Всередині дупла суха трава, мох та шерсть. У сильні морози та заметілі білки не вилазять з дупла, а сплять та чекають на тепло. А ще білка змінює колір своєї шубки з рудого на сірувату для маскування і хижаків. На період холодів цей гризун запасається такими пожитками, як жолуді, гриби та горішки. Ведмідь. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять м'який матрас. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає тепло. Ведмеді не роблять запаси їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру під час зимівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає. В разі необхідності може вийти з барлоги. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежата. Ось так і зимують тварини. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути взимку і знайти собі їжу.
А я вам бажаю гарного дня і до зустрічі!